Під час зустрічі з студентами презентували оновлені програми обміну, можливості для практики стажувань у провідних європейських країнах. Для студентів це шанс побачити туристичну індустрію зсередини, перейняти досвід і повернути його в українську практику.
Є в нас стажування як зимового, так і літнього періоду. Це для студентів туризму, студентів готельно-ресторанної справи. Ось це можуть бути різні готельно-ресторанні комплекси, це можуть бути різні країни. На сьогодні в нашому портфоліо понад 11 активних напрямків, активних країн. І ми прагнемо до більшого і хочемо сьогодні саме в Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії відкрити, анонсувати один з наших напрямків літнього стажування. Це буде Іспанія, це будуть Балеарські острови, це буде мережа готелів Best Hotels, а це понад 30 готелів суперових, luxury, класних. Це нові можливості, нові перспективи для молоді.
Щороку все більше студентів долучаються до міжнародних обмінів. Молодь визнає, такі програми змінюють не лише професійне мислення, а й світогляд.
У нас є програма «Ерасмус», є К2, і мені приємно, що Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія співпрацює з вищими навчальними закладами Австрії, вищими навчальними закладами Туреччини, і наші студенти і викладачі по мобільності зможуть безпосередньо там працювати, здобувати знання, і по мобільності ми зарахуємо їм ті оцінки, які вони отримують. Крім того, хочу зазначити, що у нас така вже починається гарна співпраця з університетом Юта, Сполучені Штати Америки, з Каліфорнійським університетом, де ми презентуємо, дивимося, які кафедри у нас працюють за тією тематикою.
Практичний досвід за кордоном допомагає студентам краще зрозуміти специфіку туристичного бізнесу, розвинути комунікативні навички та впевненість у власних силах.
Всі знання, які я здобула на стажуванні, я обов'язково їх буду використовувати в подальшому житті. Також я проходила стажування у Словаччині. Це було дуже корисно для мене, адже я побувала в європейській країні, побачила їхній менталітет, також розмовляла з багатьма національностями, зокрема з Німеччини, це були країни також Прибалтики. Тому завжди стажування – це дуже корисно для вашого подальшого життя, подальшого вашого набуття лідерських навичок.
Партнери академії відзначають високий рівень підготовки студентів і готовність до міжнародної співпраці.
Була на стажуванні у Туреччині, де дізналася багато нового про роботу, нові можливості для себе відкрила, це кар'єрний розвиток, і в подальшому буду це використовувати вже у подальшій своїй кар'єрі і в подальшому житті.
Серед нових напрямків програми професійних стажувань у Греції, Туреччині, Німеччині. Усе це результат багаторічної співпраці та спільної роботи викладачів і координаторів.
Міжнародні стажування та програми обміну для здобувачів освіти освітньо-професійної програми «Туризм і рекреація» є надзвичайно важливо.
Тому що вони дізнаються нові знання, вони переймають європейський досвід, вони його зможуть впроваджувати у своїй професійній діяльності, що буде особливо актуально у післявоєнній відбудові. Такі подорожі дають нові знайомства, знайомлять з культурою, дозволяють краще зрозуміти туристичний ринок провідних європейських країн світу.
Міжнародна діяльність – один із головних напрямків розвитку академії. Координатори вже анонсували нові угоди, які відкриють ще ширші можливості для студентів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».